Одного разу діти грали в м'яча. Весело було грати, радісно. Повз стадіон ішла старенька бабуся. Вона не добачала, ішла поволі, пробуючи ціпком стежку. Чи випадково, чи, може, й навмисно, хтось ударив м'яч так, що той покотився під ноги бабусі, вдарився об ціпок і вибив його з рук. Зупинилась бабуся, розгубилась, не знає, що робити. Нахилилась, шукає ціпок, а він лежить далеченько, не бачить бабуся ціпка. Діти дивляться на бабусю й сміються. Нікому з них і на думку не спало підійти до старенької, попросити пробачення і допомогти їй. Діти сміються, а бабуся стоїть і плаче, і нікому з них не тенькнуло, що в цю хвилину коїться велике зло, людина знущається над людиною. Лише Яринка, що гуляла недалечко, кинулася бабусі на допомогу. Дівчинка мала добре серце і дуже засмутилась, побачивши, як діти сміються з безпорадної бабусі. Вона підняла ціпок, заспокоїла стареньку і допомогла їй дійти додому. Сміятися над старістю – сміятися над собою. Кожен із тих, хто сміявся над бабусею, через кілька десятиріч сам стане старим. А ще більший гріх – сміятися над фізичною вадою людини. То вже злочин. Діти, поміркуйте та скажіть, чи мали діти право навмисно кидати м'яч під ноги бабусі? Безумовно, ні. А якщо це сталося випадково, що треба було зробити? Правильно, обов'язково вибачитися і допомогти старенькій. Тож скажіть мені, будь ласка, яке ж право порушили дітлахи? Так, діти порушили право людини на захист від фізичного та психологічного насилля. Дякую вам за увагу, малята. До нових зустрічей!